Українське село. Покажу вам трошки, як в Україні в селах живуть. Асфальт є. Будинки є і старі, і нові, різні є. Є багато будинків, в яких ніхто не проживає, тому що виїхали кудись люди, або до Львова жити, або ще кудись. Ось таке маленьке село. В кожному є в селі магазинчик або два магазинчики. Все зелено, багато дерев. В кожному селі є одна церква або дві церкви. Бачите, всі городи засаджені картоплею. Все, що потрібно для сім'ї. І капусточка, і бурачок, і морква. Є будинки такі досить великі, на два поверхи, є маленькі ще, старі, гарно загороджено. Де є господар, там є все красиво. Це вже друге село, бачите, і тут асфальт є. Також клуб є відпочинку. Біля кожної будівлі є якийсь малесенький квітник, але майже на кожному подвір'ї щось квітує. Ялиночки які красиві. Хочу вам трошки показати, як в українських селах люди живуть. Подивіться, яка красота. Бруківочка на подвір'ї, лаванда росте, юка, самшит і яка височенька-височенька туя.
Подивіться, яка краса, як гарно обстрижена. Кулькою такою великою. Дуже красиво. А кампсис який красивий. Цвіте. Дуже гарні квіточки має. Внизу гортензія. Але трошки їй тут не подобається. Треба підлити, напевно, так, Юра? Така прикраса тут стоїть. Млин такий. Ще одна твоя висока. Трояндочка дуже красива. Дивіться, яка краса. Лавандочка росте. Ось тут ще туя. Вербена, газанія. Дивіться, яка композиція. Ти чого гавкаєш? І собачка красива. Не гавкай більше. Дивіться, як все гарно росте на городі. Бурачок, морква, кабачки. Які перці вже великі, капусточка. Зараз покажу, які гарні баклажани. Ось бачите, які баклажани великі. Помідорчики, кабачки, цибулька. Ось які помідорки ростуть. Ще морква. А тут квасоля. Молоді саджанці посаджені дерев. Бачу, є абрикос, яблуня, яка кукурузка височенька. А ось тут малина росте.
А дивіться, в такому квадраті навкруг кукуруза, а всередині огірочки, які гарні, зелені, буйні. Це теж дуже добре, так я теж колись так практикувала, садила кукурузу, а поміж кукурузу огірки. І сонце так не припікало, був трошки тіньок. Картопля росте. Хто не знає, то картопля має ось таке насіння. І якщо це насіння дозріє, його можна висівати і вирощувати, і поновлювати сорт. А ми в дитинстві брали таку тоненьку паличку і кидалися тими от такими насінинами з картоплі. Квасок який, подивіться, бурачок, чорнобривці ростуть. А з городу ми вийшли. Тут річка тече, верба ось така висока, висока. Жабки квакають. О, як їх багато. І ось така чиста вода і видно дно. Бачите? Річка, річечка. І ось тут, бачите, такі дерева і річка.
Хочу вам сказати, що не тільки в нас вирощують різну городину, але й займаються виноградництвом на Львівщині. Тож я усіх запрошую, кому цікава така тема, покажу вам і сама подивлюся, бо мені це цікаво.
Так, сьогодні я завітала в гості і хочу вам показати, як в нас в Львівській області вирощує виноград. І це не жінка вирощує, це мужчина вирощує. Так що я виправляю свої помилки. І в нас дуже багато в селах мужчини займаються і квітами, і виноградництвом, і іншими садовими різними рослинами. Так, подивіться, який виноградик, як посаджено.
Деякі сорти вони в мене якби не пішли. Замовляв більшу частину саджанців в агромаркеті.
А коли вже зрозумів, що е, ліпше замовляти вже відомих виноградарів, то ліпше замовляти і шукати більш виногради. Е, вони набагато якісніші е, саджанці і ну, швидше приживаються.
І дають кращий результат.
Так, результат вони дають буквально оце винограду, оце що зліва, е, сорт Барс, він, е, йому два роки.
Нічого собі.
Так, ну, цьому саджанцю два роки. Оце от, там того року я випустив одну лозу.
Угу.
І от з кожного пагона. Ну, я там того року мав тільки одну е, контрольну грону.
Угу.
Ну, дуже великі, майже до двадцяти грам, оці шарики.
Угу. А в одному стеблі в тебе поки що одне гроно ти залишив цього року.
Даний сорт.
Так?
Це плоду, як йде пагін, це оста...
Так. Ну, на одному стеблі, так.
Так, на одному пагоні оставляєш тільки одну грону, бо він не витягне.
Угу. Угу.
Він не достигне і...
А як ти прийшов до такого, що тобі захотілося виноград вирощувати?
Більш... Да просто <laughs> за, да, зацікавила така культура, як виноград, бо можна сказати, це сама древніша культура виноград і дуже мене зацікавила.
<laughs> Інтересно стало. Угу. То
Е, тим більше як.
виноградництво, виноробство.
Так. Ну, більше тут всі столові сорти. Це Байконур, він для контрольні, да, контрольні грони, які будуть там того року.
Покажу вам фото, мені скинуть.
Це пара новинок, бо це якби самі найвідоміший зараз аватар.
Ага, аватар.
Да, ну він, це така зав'язалась перша гронка, це йому рік. Дуже, дуже цікавий виноград.
Угу. Трошки щось з листочками там.
Не знаю, або це його якась така особливість, особливість, що він якби нижні листочки е- підсихають і вони самі випадають.
Угу.
І далі вже йдуть цей. Не знаю, якби все даю йому, що йому потрібно, може йому і щось бракує.
Дивіться, які грона. Бачите?
Це теж кущ два роки. Там того року одну лозу випустив, забрав.
Так, подивіться.
Це сітка вверху від е, граду.
А сорти маєш і, так, і темні, і світлі.
Темні, світлі, розові.
Бачите, е, то не видно, але тут є сітка. Від чого? Від граду і від птахів, так?
Так, це.
Чи птахи не, тобі, птахи не шкодять, ні?
Ні, не це, це іменно від граду. Так, таке. Це більше оси. На виноград, то що сам більше шкодить, це оси.
Угу.
І гороб, горобці.
Угу. Подивіться.
Це століття, це кишмиш.
Ага, кишмиш.
Це теж кущик два роки йому. Це, це от контрольна грона буде цього року перший раз.
Нічого собі.
Ну, от я лишив три гроні.
Угу.
Одну грону, дві, і там ще одну.
Угу. А як поливаєш?
Поливає, як зараз в даний час він набирає е, саме більше ягода, набирає соку, поливає два рази в тиждень.
Угу.
Ну так, просто приямок це заливає водою.
Угу. Якщо немає дощів, чи якщо дощі є, то теж підливаєш.
Ну, дощ, я, я не вважаю, що це полив для винограду.
Ага.
Дощ це можна.
Бачите, посаджено все в такі ями виноград, як, як, як воно має бути, <laughs> щоб краще волога зберігалася.
Так, приямок такий.
Так.
Це кущик тут три роки монарх, зелений сорт, ну ягода мускатна, е, дуже смачна, ну просто капець. Мені дуже подобається, що в мене два куща є його. І це один здоровий кущ.
Угу.
І от там.
А ти Володимира Шпака теж купляв, так?
Щось я купляв, але я не пам'ятаю, якийсь я, щось я купляв.
Угу.
І, е, молода пара.
Ага. Ти казав з Одеси, не так?
Так, десь Одеська область.
З Одеської області.
От я, от оцей ряд там, там, то я все в них купляв.
Угу.
І буквально, ну, всі новинки майже такі. І прикинь, як на перший рік, я осінню садив оці саджанці. Що на,
А, чекай, зараз, зараз підемо подивимося, що на тій болоді.
ну, того року він перший раз заплодив.
Так, тут мерло є, бачите, ось який. Все підписано на металевих таких бірочках. А дріт яку ти висоту давав перший? Дріт давав яку висоту перший?
Дріт шістдесят.
Скільки? сімдесят?
шістдесят.
Так, перший дріт натягнутий на шістдесят сантиметрів. І грона не опускається на землю?
Чим? Дивись, я би дав навіть ще більше. Чому?
Ну, якщо є, я чула, що якщо є такі сортові сорта, треба ще вище давати на сімдесят.
Там, крім того, що грона до буде доставала, і ти коли косиш траву, збиваються камінчики і збиваються ягоди.
Угу. Угу. Можеш побити.
Я там того року мав таку проблему, що косиш траву і попадає в ягоду, ягода, ну, вже бита.
Угу. Хто вирощує сортові сорти, то краще все ж таки вище підняти. Тут ще ківі росте. А оці скільки мають, Андрій?
Це два роки. Це теж він горзунський рож, розовий.
Ще такі два роки мають теж. А ківі для чого ти посадив? Просто щоб мати плоди?
Ківі воно теж як свого роду ліана, воно наподобі винограду.
Угу, ну.
І теж зацікавило, як воно буде у нас росло і чи буде росло.
Ну.
Ну, говорила, що воно на четвертий рік почне плодоносити.
Угу. А теж має бути він і вона, чи ти не знаєш?
Ні, ті, що я садив, вони без пари.
Угу. Бо я взяла актинідію, то там має бути він і вона.
Ні, я ці брав, ще спеціально перепитував.
Ти такі ківі брав, так.
Ну, це у Львові я брав.
Дивіться, бачите, вже які височенькі. Так, підв'язую степлером, так дуже зручно, я теж собі придбала. Так, подивіться, це другий ряд ось так. Вже вечором, може, не дуже добре буде видно. Так, то що за якісь фунжі, так?
Ні, Фуджі Мінорі. Це японець, е, ягода темно-фіолетова, дуже темно-фіолетова і е, якби небагато ягід, але ягоди чуть менше від тенісного шарика.
А, фуджі мінолі. Який найдорожчий виноград тебе?
У мене аватар. Аватар і Хеллоуін.
Угу. Ні, ціну ще скажи. <laughs>
Самий дорожчий от в мене.
Зараз ми підійдемо.
От він. Ми з тої сторони дивились на нього.
Ага.
Аватар.
А самий дорожчий виноград в Андрія — це аватар, і ціна
Ціна за саджанець платив півтора тисячі.
півтора тисячі гривень. Так що, якщо хочеш чимось займатися, то гроші не шкода. Головне, щоб щось купити, то що хочеш.
Так, оце контрольна гронка.
І бути задоволеним від винограду.
Так.
Оце теж це наші селекціонери, бананас з, з прикусом банана і таке е, далекий прикус е, карамелі. І, і, і це хоче в кадр попасти.
<laughs> Ну, а як? Що, красуня, ти прийшла до нас, так? Красуня. Красунечка. Ох, добре вигодована. Подивіться, яка. <laughs> О, дивіться, все. Хочу, щоб ми її гладили. Так, йдемо ще подивимося, ще, що в тебе є.
Та, вже не то, що п'ять сортів. Я вже, коротше, сорти сажав всі, бо які сорти не сажав, вони всі кін...
О, в тебе вже дозріла?
Так, а от оця сама колюча, вона сама солодка.
А як назву не пам'ятаєш?
Назва в мене є в гаражі записано ці два кущі, оцей і цей.
Угу. Угу.
Йому оцьому, що дрібний. Ну він не дрібний, він такий, він зараз він чуть пізній.
Так, ще вам хочу показати, яку ожину вирощує Андрій. Подивіться, яка ягода. У мене такої і близько нема.
Ну, ну так як взяти палець, пів пальця.
Угу. То. О, кисла?
Е, зривай, яка зривається, і вона буде солодка.
Угу. Солодка, дуже солодка. Класно. Але забув я, який це сорт.
Є записано сорт.
Угу. Так, а то що в тебе така пізня абрикоса?
Так, це пізня абрикоса.
Подивіться, який пізній абрикос.
А далі зараз от ранні це е,
Ага. Слива яка? Темна чи світла?
темно, дуже темно.
Темна слива.
Абрикос, е, да, це хрещений з персиком.
Абрикос, подивіться. Так, а подивіться, які абрикоси. Дуже крупні. І придбав Андрій цей абрикос в Одесі. Подивіться, майже на цілу долонь.
О,
Та, я думала, що в мене крупні абрикоси, а тут набагато крупніші. Так, далі яблуня.
ага,
Так, ну ще тут подивіться.
яблуні.
Яблуня якась пізня.
Так, у мене майже всі пізні.
Угу. Груша ще є.
Так, це весільна. Весільна груша, вона серед.
Весільна груша. Рання чи пізня?
Така серед... кінець літа.
Угу.
Вона всередині все червона.
І тут яка красива яблуня, розлогиста. Дивіться, який агрус вже дозріває. Ще є ожина малина. Подивіться, ще є ось така ожина. Вона має смак винограду. Я ще такої не пробувала. Так, а тепер подивіться, яка лохина. Це в нас у Львівській області. В селі вирощують. Подивіться. Early Blue. Дуже гарно ягоди зав'язались.
Ось тут взагалі, подивіться, весь кущик обсипаний. А яка крупненька. Чекай, одну скуштую. Не солодка і не квасна. Угу. Ще розкажи, ти торф брав який?
Прошу?
Торф звідки брав? З долини чи купляв?
Та то я... Ні, це я все з лісу брав.
Угу.
Це опад, сосновий опад. Ось такі гілки. Перепускав через е... такий подрібнювач.
Угу.
Дробив на саму гілку. Ну, шишки це просто зверху як е, мульча.
Угу.
А от відрити низ.
Там сосновий опад, а?
Та, це, це...
А торфу що, зовсім не давав?
Ні, я торф не давав, це прямо з-під сосни.
Угу.
Чистий, який вже роками перегнивав під дерево. Я його весь збирав в бікбегі збирав.
Такий майже як ґрунт.
Так, він тут, ну, свого роду то і торф.
Ну. Угу. Кислий торф з, з хвойного опаду. Дивіться, які ягодки. Теж підливаєш?
Звичайно, це. Зараз, два, ну, іменно зараз, коли набираю ягода, то два рази в тиждень.
Угу.
Ну, все-таки треба докупити професійний полив.
Угу. Капельного поливу ще в тебе нема, ні?
Так, капель я хочу досадити всі вже кущі, які отож.
Угу. Бачите, дошками все загороджено. Дивіться, яка краса.
Тут чандлер, саме більша ягода зі всіх.
Як-як?
Чандлер.
Угу. Чанглер.
Він пізній, але ягоди досягає до п'ятдесяти, до п'ятдесяти копійок.
Угу. Угу. Видно, що крупний. Де купляв, кого купляв? В різних.
Тут у нас в Оборошині недалеко від городка.
Угу.
Є таке селище Оборошино.
Угу.
Ось і сорт.
Поблизу нас купляв.
Але дуже темно бере. Бо, кажете, не всі спілі, спілі, але чуть бере світліше, і вона вже...
Угу.
Це бонус. Сорт бонус називається.
Угу. Дивіться, які гарні кущики. Головне купити хороший сорт, але ще головне створити всі умови для того, щоб виростити.
Так. От, от таке, от цього я одного господаря купляв цей ряд. Подивіться, як він росте.
Угу.
Просто бомбезно.
Угу.
В цей самий рік я посадив на базарі, просто купив саджанці.
Угу.
Це саме давав е, торф. Паралельно то саме, що, що тут, що там. Який результат тут, а який тут. Дуже велика різниця.
Дуже важливо, який ви сорт купите. Подивіться, оцей рядочок куплений в іншого вирощувача лохини. І він якось негарно розвивається, а цей рядочок просто бомба. Дуже красиві ягоди. Так що можна в нас вирощувати. А у мене не виходить.
Це теж чандлер. Він починає Тоже крупно.
Угу. Угу.
Так,
Дивіться, який високий, гарний кущ. Скільки він має? Метр тридцять, напевно, висоти.
ну, да, вже три.
А скільки років має? Три роки має цей кущ.
Три роки. Ну, він виглядає як на п'ять-шестирічний.
Угу. А що даєш підживку?
Підживки даю.
Спеціальні для лохини, так.
Так, спеціальні для лохин, бажано по, пі, пі, польський.
І підкислювач.
Там є все.
Угу. Угу.
Там є підкислювач. От бачиш, бачиш, сірка. Жовта, бачиш?
Сірка, так, знаю.
Вона дуже сірка чим добре, вона довго розкладається.
Угу.
Вона її хватає буквально.
Ось такі сірки гранули дає польського виробництва, так?
Так.
Угу. То і підживлення, і підкислення, все йде разом.
Так.
Так, а ще подивіться, тібетська малина, яка крупна ягода. І зараз вам покажу, яка вона вже дозріла.
Машина.
О, бачите? А на смак вона як полуниця, так?
Е, ні.
Ні?
Е, має свій смак такий, не похожий ні на що.
Угу.
Ні то малина, ні то ожина. Перший рік взагалі ніякий смак, другий рік чуть більший, солодший.
Дивіться, яка квіточка.
Ну, не знаю, цього.
А що вона така весь час низька?
Або ні, от прикинь, перший рік вона взагалі от.
Угу.
Це йому вже третій рік, а це от другий рік. От, чуть-чуть.
Угу. Перший рік вона така маленька. Це другий рік, а то третій рік.
І сразу, от, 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 бачиш, оце я осінню пересаджував.
Ага.
От, оце ягода з кущика першого, ну, першого року.
Перший рік вона вже родить. Ось така краса. Так що мужчини теж вміють вирощувати і дуже гарно все вдається. Молодець. А ще подивіться, яка полуниця, бачите? Це ремонтантна полуниця, вона вже один раз відродила і ще буде другий раз родити, і досить крупна виростає. Так, Андрій все сам доглядає. Після роботи приїжджає, доглядає за виноградом, також за лохиною, за всім. Сам обрізає, сам підливає. Головне любити. То знайдеш час для всього. Виноград посаджений що три метри. Бачите, ось один, а там другий. В кожну яму закладено дуже багато перегною перед тим, як висаджувався виноград. Ями великі були викопані, десь метр на метр, і крім перегною ще давав іншу землю? Ні. Тільки перегній дав.
Всі землею чуть перемішав, я, і, ну, яку я викопав.
У тебе тут така піщана земля, так?
Так, більше піщано.
Угу.
Ну, більше для винограду так і підходить. Саме ліпше, я думаю, що сорти ранні і ультраранні, які е, скоріше достигають до, до кінця серпня, що вони вже були визрівші, що лоза, що грона. Ну, да, не змерзає, ну вони всі укривні в мене.
І не змерзають.
Я їх укриваю всіх на зиму.
Землею просто.
Так, я прикидаю лози землею і все.
Лози прикриває Андрій просто землею і більше нічим. І нормально в нас зимують.
Буквально п'ятнадцять-десять сантиметрів землі прикидаю, не, не треба там рови страшенні рити.
Я думаю, кожному мужчині приємно було мати такий виноградник. І, звичайно, я вам потім покажу, які вродили грона.
Ось такі грона вродили у дві тисячі двадцять другому році. Подивіться, яка краса. Це дійсно треба вміти так вирости, щоб такі були красиві грона. Андрій просто любитель, він ще не професіонал.
Приїхала додому ще ось такими гостинцями. Це лохина. Подивіться, яка вона крупна. А це медові соти. Дуже смачно. Подивіться, який мед. Смакота просто.
Усім до зустрічі!